Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім про найважливіші новини. Чому саме росте bitcoin, чому ростуть альткоїни та чи взагалі є для цього якісь тригери, чи ми просто ростемо в пустоту. Та поділюся своєю думкою, чи можливо я вже перевзувся та також топлю за альтсезон. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Bitcoin буквально за декілька днів поставив нове А Т Х, і з кожним днем він може далі і далі рости. Всі люди починають кричати, що це дійсно початок альтсезону, що альтсезон вже розпочато. Але чи дійсно це, це правда і чи дійсно це так? По історії давайте глянемо, не будемо забігати наперед, не будемо вигадувати і видумувати якісь історії, яких не було. Але ось це зростання, і люди зразу починають говорити, що це початок альтсезону. Ми лише побачили зростання на тридцять чотири відсотки по ефіру. По суті, bitcoin, коли росте, ростуть альткоїни і весь криптовалютний ринок. Тобто і ефір, і альткоїни підтягуються. Але щоб був початок альтсезону, по суті, всім тригером це є ефіріум. Тоді, якщо ефіріум не буде рости, то по суті альткоїни практично не будуть взагалі показувати якогось зростання. Тригер, що підтягнулися всі альткоїни, це ріс ефір. І всі люди говорять, що це дійсно початок альтсезону, але нібито ми такого зростання ніколи не бачили. Давайте глянемо ось це зростання в двадцять четвертому році. Ми виросли з дві тисячі двісті вісімдесят два долара, ну умовно, коли було вже стрімке зростання. Цього я не рахую. Виросли до чотирьох тисяч на сімдесят два відсотки. Також було стрімке зростання, і тут також альткоїни росли. Але в кінцевому результаті що ми зробили? Правильно, скоро здулися. Далі ми знову побачили стрімке зростання вже з дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять доларів до чотирьох тисяч доларів. Але в кінцевому результаті ефір з цього моменту впав, так, давайте ми візьмемо олівчик, до тисячі п'ятисот доларів. Зараз ми ростемо, люди говорять, що це альтсезон. Хоча альткоїни і близько нікуди ще навіть нормально не відскокнули, зараз ми до них дійдемо. Тобто, це також може бути ця історія, що ефір ще дадуть чуть-чуть зростання, та навіть до чотирьох тисяч доларів, ну і пізніше а, ми побачимо оновлення лоїв. Чи оновимо ми лої, я не знаю, прогнозувати я не буду. Але суть в тому, що говорити зараз, що це альтсезон, помилка, тому що таке зростання ми вже бачили неодноразово. І ми бачили цим це, чим це зростання закінчувалося. Давайте просто візьмемо мінімальний фундаментал. Люди говорять, що ось це, ось це Початок альтсезону, оця свічка — це початок альтсезону. Ну, мені якось не сильно віриться, тому що такі зростання навіть більші ми вже бачили раз, другий раз бачили, третій раз бачили, четвертий раз бачили. Навіть е, давайте наведемо гарний приклад, ідеальніший приклад, коли люди говорили, що іменно ось тут, так, давайте ми трошки графік зближимо, зближимо. Ось тут, ну все, старк, розворот, і ми йдемо на десять-п'ятнадцять доларів. Але в кінцевому результаті ми оновили свої лої. І гарний приклад можна навести по bitcoin, якщо умовно весь, е, все це зростання, яке було іменно в цьому ціновому діапазоні, воно супроводжувалося чим? Правильно, і ті еф. Там підігравали, що скоро буде прийнятий і ті еф, скоро будуть інвестувати BlackRock і різні великі інституціонали, тим самим будуть накачувати bitcoin, або навіть, можливо, вже інвестують, але просто нам про це не говорять. Зразу скажу, що іменно коли ми росли на новині, так далі, цей ріст був відіграний якоюсь новиною. Зараз ми ростемо Бог зна на чому. Тобто ми зараз ростемо невідомо на чому. Ми просто ростемо, і люди тішаться, що це вже початок альтсезону. Дійсно так може бути. Я особисто не застав повноцінний альтсезон в двадцятому, в двадцять першому році. Тому розповідати і ділитися своїм досвідом про альтсезон я не можу, я можу помилятися. Але суть в тому, що ось такі свічки, невідомо на чому ми ростемо, в більшості закінчуються падінням, але чи будемо ми падати в цей раз, невідомо. Я сказав, що влітком, літ, е, що в літі bitcoin буде ставити нові А Т Х, но альткоїни рости не будуть. Альткоїни зараз підтягуються, і можна сказати, що я, можливо, дійсно помилився, але альткоїни нікуди не ростуть. Давайте подивимося на той же самий Aptos. Ну куди Aptos виріс? Взагалі нікуди. Мінімальне падіння по bitcoin, хай буде, ну, корекція, звісно, що повинна бути, і ми опустимося кудись в зону сто п'ять сто тисяч доларів по бітку, просто умовно, я наводжу приклад, то Aptos спокійно просто може піти на три долара, на два з половиною, якось так. Тому говорити зараз, що умовно початок сезону, говорити зараз, що bitcoin йде на двісті-триста тисяч, окей, але підґрунтя цього взагалі ніякого немає. Ми вийшли з цієї зони, можливо, це була зона накопичення по теханалізу і так далі. Но я скажу так, що це зростання ніхто не передбачував, ніхто абсолютно від слова нуль, ніхто не розповідав, що по бітку ми можемо поставити так в найближчий час А Т Х і будемо торгуватися коло сто двадцять тисяч доларів по bitcoin. Всі, можливо, чекали флет, всі, можливо, чекали мінімальне зростання, падіння, ефір вище три тисячі доларів, але ніхто не міг навіть привгадати, що таке зростання, яке зараз відбувається, відбувається, воно буде. І іменно це зростання мене дуже сильно насторожує, тому що тригеру для зростання поки невідомо. Звісно, що вони підгонять підгонять те, чому ми так високо ростемо по bitcoin. Але це вже може бути пізно. Може бути тоді, коли ми будемо падати по bitcoin і альткоїни будуть оновлювати своє дно. Але я, як сказав, ще раз повторююся, що я можу помилятися, і це дійсно може бути початком альтсезону, і ми можемо починати ставити А Т Х за А Т Х і побачити в найближчий час ефір в зоні п'ять тисяч доларів. Але не слід забувати, як я вже сказав неодноразово, що зараз а, літо. І літо ще ні разу для альткоїнів не було позитивним. Так, ми побачили відскок по альткоїнах, ми зараз побачимо два-три ікса. І що? Ви думаєте, що хтось вийде на цих двох-трьох іксах? Та ні, ніхто не вийде. Завжди кожне літо, оце з квітня по грудень, для bitcoin і тут літо позитивним, bitcoin ріс. Так само ж з червня по січень теж для bitcoin літо позитивне, bitcoin теж ріс. Але в цей час, якщо ми глянемо на альткоїни, альткоїни і близько нікуди не росли. Тому говорити, що влітку може розпочатися альтсезон, коли ви бачите ось таку свічечку буквально на пару відсотків, ну, особисто для мене це помилка. Брати і перевзуватися на криптовалютному ринку – це не є поганою рисою, це наоборот нормально. По-перше, якщо ви, як криптан, закупилися альткоїнами як лютий хом'як, і ви лише шукаєте так топ десять монет, ця монета на сто іксів. Тобто ви хочете, щоб вам, вам той чи інший інфлюенсер сказав про вашу монету, чи вона буде рости. І коли він каже, буде рости, ви собі підсвідомо навіюєте самі собі: о, оце топ, це інфлюенсер топовий. Але брати і перевзуватися на криптовалютному ринку це є нормально. По-перше, коли хтось бачить одну ситуацію, а завтра ця ситуація міняється і ця людина міняє свою думку і говорить так, ну все, тут альтсезону не було, а от сьогодні вже розпочинається альтсезон, і в альтсезон я вірю, що нижче ми вже падати не будемо, закупляйтеся, будемо рости. Це є нормально. І за два тижні часу, по суті, людина каже, альтсезону немає, нас всіх засадили. Це теж нормально, тому що просто дуже багато всіх тригерів. Сьогодні ми падаємо, а завтра ми ростемо, треба перевзуватися, можливо, є якісь тємки, де там можна заробити. Тобто, я наголошую ще раз і ще раз вам, ви повинні бути гнучкими на цьому криптовалютному ринку. Запам'ятайте, ви повинні бути гнучкими. Чому? Якщо ви будете топити лише за щось одне, за падіння, то на зростанні ви не будете заробляти. А коли ви будете топити лише за зростання, то на падіння ви не будете заробляти. Я зараз не кажу лонгувати, шортити і так далі. Ні. На будь-якому ринку є хороші тємки, де можна заробити. Просто коли ви бачите лише негатив, сценарій негативний по bitcoin, і ви не хочете нікуди лізти, не хочете нічого розглядати, нові наративи, а вони будуть. І вони завжди появляються. Просто коли ви, коли у вас фокус тільки отак, То звісно, що ви нічого не будете бачити. Вам треба цей фокус трошки розширити, і ви будете бачити нові наративи, будете бачити нові можливості і будете ба-, і будете бачити нові тємки. Але для цього потрібно бути гнучким. Тому, якщо хтось прогнозує, по суті, так, а через місяць часу говорить, що так, і коли він переобувається, це є достатньо нормально. Я зараз свою позицію взагалі не хочу виправдати і так далі. Я продовжую топити за падіння. Я про це локальне зростання розповідав. Можливо, не так високо ми росли, але я не розповідав, доки ми можемо рости. Я сказав, що я припускаю, що буде локальне зростання. І я сам зайшов в лонг по пенгу. Я сам особисто написав в своєму телеграм-каналі MF CRYPTO, що набираю лонг. Мені багато хто казав, що сенсу немає набирати лонг, що, по суті, іменно цю монету лонгувати фатальна помилка, і ця монета дивиться на падіння. Так, можливо, вони дійсно були би праві, якщо ця монета би впала. Але за перший день зростання ця монета дала тридцять, а то й сорок відсотків зростання. Хто зайшов зі мною в лонги, достатньо добре заробив. І я, звісно, що теж міг топити за падіння, але це я топлю за глобальне падіння перед тим самим альтсезоном. Тобто я не вірю, що якщо розпочинається альтсезон, падіння ніякого не буде. Тому я сказав, що локальне зростання мене не сильно цікавить, але ми ж з вами це локальне зростання забрали, і це є шикарно. І навіть при тому, що я очікую глобального падіння перед тим самим альтсезоном, я розповідав, що можливе локальне зростання. І навіть особисто я забрав пост в телеграм-каналі було шостого липня, коли альткоїни ще взагалі близько нікуди не росли, люди, скоріше всього, що надіялися на падіння. Я написав, що без всяких об'яснень, пояснювати в мене бажання не було, просто я набираю лонг по пенгу. І ціна ліквідації. Стоп-лосс я не ставлю, тут або профіт, або ліквідація. В кінцевому результаті, давайте ми глянемо, зараз профіт в мене є дванадцять тисяч доларів. На даний момент пенгу росте і профіт чуть більший. Чи фіксувати вам зараз, чи фіксувати потім і так далі. Кожен ризики бере на себе. Я зафіксував частинку, частинку буду фіксувати ще сьогодні, частинку післязавтра, можливо, на падінні я ще зафіксую і так далі. Я буду дозафіксувати е, свою позицію, але, як я сказав, навіть при тому, що умовно я очікую глобального падіння, я гнучкий на цьому ринку і я забрав лонг по пенгу. Ну і звісно, якщо ви лонгуєте, шортите або навіть відкупляєте крипту на спот, то найкращою біржею це є біржа BingX, біржу, яку особисто я рекомендую і яку я використовую. Бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під цим відеороликом. Якщо у тебе ще немає аккаунта на біржі BingX, Точно не буде помилкою зробити цей аккаунт іменно під мене, тому що в разі чого ти можеш написати мені, і я вирішу будь-яке питання, яке буде стосуватися біржі BingX. Особисто я зараз не приймаю абсолютно ніяких рішень. Я не біжу, не відкупляю альткоїни, хоча я вірю в падіння, але зараз вісімдесят відсотків інфлюенсерів вже починають кричати, що це початок альтсезону. Я, по суті, окей, не піддаюся цьому фому, можливо, це не фомо. Можливо, це дійсно початок альтсезону і потрібно відкупляти. Але я відкупляти не спішу, я не спішу бігти, лонгувати альткоїни і засаджувати свої стейблкоїни в ринок. Вважаю, що час, що це ще заскоро і падіння перед тим самим альтсезоном ще впереді. Інколи бездія – це також дія. Я зараз спостерігаю за ринком, мені цей ринок зараз взагалі не зрозумілий, як і в більшості вісімдесят-дев'яносто відсотків людей. Чому ми зараз ростемо? Невідомо. Ми не знаємо взагалі, на чому ми ростемо. Ми не знаємо взагалі тригерів, чому ми ростемо. Ми можемо рости далі. І зараз брати по сьогоднішніх цінах шортити, треба бути дураком. Так само ж як брати і по цих всіх цінах, по суті, залітати в якусь монету на лонг. Можливо, це нормальна ідея, але як ми й виросли, ні на яких новинах, так і можемо впасти. Прийде Трамп, скаже, о, тут щось крипта сильно підросла, треба її трошки підздути. І спокійно одним постом підздує нашу крипту і наші мрії. Я ще раз і, по суті, ще раз буду наголошувати на тому, що я продовжую залишатися при своєму глобальному прогнозі. Мені ці локальні зростання, локальні падіння не цікаві. Я хочу побачити те саме фінальне падіння перед тим самим альтсезоном. Але, як я вже сказав, я не перевзуваюся і на цьому ринку я гнучкий. Ви просто гляньте, ми могли не заробити ні копійки на пенку, але з цієї позиції ми гарно винесли, саме з лонга. Хоча глобально я вірив в падіння і продовжую вірити в падіння. Від своєї позиції я не відмовляюся, але навіть при тому, що ми чекаємо, особисто я чекаю глобального ще падіння, локальне зростання я забрав. Якось так. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!